Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ 12. Похорон короля. Наступного дня, 29 травня, Казонде виглядало незвично. Перелякані туземці поховалися у своїх хатинах. Вони ніколи не бачили, щоб король, плоть якого божественна, або якийсь міністр загинули такою страшною смертю. Декому із них траплялося спалювати собі подібних, а найстаріші ще пам'ятали про кулінарні складнощі приготування, пов'язані із людожерством. Тому вони знали, як важко обернути на попіл людське тіло, а тут король і його міністр раптом згоріли самі по собі. В цьому їм ввижалося, та й дійсно було щось незбагненне. Жозе Антоніо Алвіш також причаївся в своєму будинку. Він боявся, щоб його не визнали винним у тому, що відбулося. Негоро пояснив йому, через що помер король, і порадив триматися подалі. Кепсько буде Алвішеві, якщо його визнають винним, тоді без чималих збитків йому не викрутитися. Однак в голові Негоро майнула блискуча думка. За його порадою Алвіш пустив чутку, що незвична смерть володаря Казонде неабияка милість до нього великого Моніту, що це честь, якою боги відзначають лише обраних. Забобонні туземці легко повірили в цю нісенітницю. Вогонь, який вийшов із тіл короля та міністра, був оголошений священним. Залишалося тільки вшанувати останній путь Муані Лунгу, людини, що стала богом. Ці похорони і пов'язані з ними своєрідні обряди африканських племен відкривали для Негоро можливість звести рахунки з Діком Сендом. Якби не свідчення багатьох дослідників Центральної Африки і, зокрема, Камерона, важко було б повірити у те, скільки крові проливається на похороні негритянських царків штибу Муані Лунга. Законною спадкоємицею царка Казонде була його дружина Муана. Негайно влаштувавши похорон, вона тим самим проголошувала свої права на трон і могла випередити інших претендентів, в першу чергу короля Укусу, який прагнув стати володарем Казонде. Крім того, ставши королевою, Муана уникала жорстокої долі, що їх очікувала решта подружжя покійного короля, і одночасно позбувалася молодших дружин, які їй, першій за часом і старшій за віком дружині, чимало дошкуляли. Це особливо припало до смаку лютій Мегері, тому вона наказала оголосити народу під звуки рогу куду та марімби, що завтра ввечері тіло покійного короля буде поховано з дотриманням всіх встановлених звичаїв.
Наказ нової королеви не викликав заперечень ані з боку придворних, ані з боку народу. Алвішу та іншим работорговцям не варто було боятися сходження на престол королеви Моани. Вони не сумнівалися, що за допомогою лестощів і подарунків легко впливатимуть на неї. Отже, питання престолонаслідування було вирішено швидко та безболісно. Непокоївся лише гарем покійного короля, і не дарма. Підготовка до похорону розпочалася того ж дня. В кінці головної вулиці Казонде жваво протікав повноводний струмок, притока Кванго. Його слід було відвести вбік для того, щоб осушити русло і на його дні вирити могилу. Після похорону струмок мусив відновити колишнє русло. Туземці взялися будувати греблю, перекриваючи хід струмкові і тимчасово переправляючи його на рівнину Казонде. Наприкінці похоронної церемонії цю греблю необхідно зруйнувати, щоб вода могла повернутися до природних форм. Негоро вирішив приєднати Діка Сенда до тих, кого принесуть в жертву на могилі короля. Португалець був свідком того нестримного пориву, яким розгніваний юнак зустрів Гаррісову звістку про смерть місіс Уелдон та Джека. Залишись Дік на волі, жалюгідний боягуз Негоро побоявся б підійти до нього, аби не спіткати долі свого спільника. Однак тепер при вигляді безпорадного, зі зв'язаними руками та ногами бранця, він розумів, що боятися нічого, і вирішив провідати його. Португалець був одним із тих мерзотників, яким мало мучити свою жертву, їм треба знущатися над нею. Тому він відправився вдень у сарай, де юнака пильнували хавільдари. Дік Сенд лежав на підлозі зі зв'язаними руками та ногами. Останньої доби йому зовсім не давали їжі, заслаблий від усього пережитого, змучений мотузками, що впивалися в його тіло, Дік Сенд чекав на смерть. Якою б жорстокою вона не була, смерть принаймні покінчить з усіма його стражданнями. Однак, побачивши Негоро, він стрепенувся. Він інстинктивно намагався розірвати пута, які заважали йому накинутися на зрадника і придушити його. Однак навіть Геркулес не зміг би впоратися з такими міцними мотузками. Дік зрозумів, що хоч боротьбу не закінчено, характер її змінюється, і спокійно подивився Негоро прямо в очі, вирішивши не удостоювати португальця відповіддю, що б той не сказав. Вважаю своїм обов'язком, почав Негоро, востаннє привітати мого юного капітана і висловити йому співчуття з приводу того, що він позбавлений можливості командувати тут, як командував на борту Пілігрима. Дік нічого не відповів, і Негоро продовжував. Одначе, капітане, невже ви не впізнаєте свого колишнього кока, а я так поспішав до вас за розпорядженнями. Чого бажаєте на сніданок? За цими словами Негоро грубо пхнув ногою розпластавшогося на землі юнака. До речі, маю до вас ще одне запитання, капітане. Чи не можете ви нарешті пояснити, яким чином, збираючись причалити до узбережжя Південної Америки, ви врешті-решт прибули до Анголи?
Дік Сенд і без того знав, що здогад його був вірним і що зрадливий португалець навмисно зіпсував компас пілігрима. Глузливі питання Негоро були підтвердженням цього. Однак він знову відповів йому тільки презирливим мовчанням. Зізнайтеся, капітане, продовжував Негоро, вам дуже пощастило, що на борту пілігрима виявився моряк, справжній, досвідчений моряк. Де б ми опинилися без нього, страшно уявити. Але замість того, щоб розбитися на скелях там, куди занесла б вас буря, ви завдяки йому прибули на гостинну землю. А якщо ви нарешті опинилися в безпечному притулку, то зобов'язані цим лише цьому досвідченому морякові, якого зовсім даремно зневажаєте, мій юний господарю. І говорячи це, Негоро, якому зовнішній спокій коштував величезних зусиль, схилився над Діком Сендом. Обличчя його раптово стало жорстоким, майже торкалося молодого моряка, неначе він хотів його з'їсти. Прихована довгий час лють нарешті прорвалася назовні. «Кожному свій час!» – закричав він у пориві шаленої злоби, яка зростала через непохитний спокій його жертви. «Сьогодні, капітан, я, я господар, твоє життя, юнго невдаха, в моїх руках». «Візьми його», – спокійно відповів Дік Сенд, – «але пам'ятай, на небі є Бог, він карає за будь-який злочин, і час розплати не за горами». «Ну, якщо Бог дбає про людей, час йому подбати про тебе». «Я готовий постати перед Всевишнім», – холодно промовив Дік Сенд. «Я не боюся смерті». «Це ми ще побачимо», – загарчав Негоро. «Чи не сподіваєшся ти на чиюсь допомогу? І це в Казонде, де Алвіш і я всесильні, божевільний. Можливо, ти думаєш, що твої супутники, Том та решта негрів все ще тут. Помиляєшся. Їх давно продано, і вони вже йдуть до Занзібару. Їм ще пощастить, якщо вони не виздихають дорогою». «Бог має тисячі способів провадити свій суд», – відповів Дік Сенд. «Йому може вистачити і найменшого знаряддя. Геркулес на волі». «Геркулес!» – повторив Негоро, тупнувши ногою. «Його давним-давно розшматували леви та леопарди, і я шкодую лише про те, що дикі звірі відняли у мене можливість помститися йому». «Якщо Геркулес помер, – заперечив Дік Сенд, – то Дінго ще живий, а такого собаки, як Дінго, більше ніж достатньо, щоб впоратися з такою людиною, як ти. Я бачу тебе наскрізь, Негоро, ти боягуз! Дінго шукає тебе. Він зуміє тебе знайти, і день зустрічі з ним стане твоїм останнім днем. «Негідник!» – закричав оскаженіло португалець. «Негідник! Я власноруч застрелив твого Дінго! Дінго так само мертвий, як і місіс Уелдон та її син. Мертвий, як помруть всі, хто був на Пілігримі». «Так само, як і ти помреш», – відповів Дік, чий спокійний голос і сміливий погляд остаточно вивели португальця з рівноваги. Не тямлячи себе від люті, Негоро вже готовий був від слів перейти до справи і своїми руками задушити беззахисного бранця. Він накинувся на Діка і скажено труснув юнака, але раптова думка зупинила його. Він зрозумів, що вбити Діка зараз означає позбавити його 24 годин тортур. Тому він випростався і, наказавши Хавільдару, що байдуже стояв осторонь, пильно глядіти бранця, швидким кроком покинув барак.
Дік не лише зневірився після цієї сцени, але й навпаки, зміцнився духом, і окрім того, він раптово відчув приплив фізичної сили. Можливо, Негоро, люто вчепившись в нього, трохи послабив пута, які досі не дозволяли йому поворухнутися. Цілком можливо, оскільки Дік відчув, що може рухати руками і ногами набагато вільніше, аніж до появи свого ката. Він навіть подумав, що йому достатньо легко вдасться звільнити руки. Щоправда, під замком та пильним оком охоронця це лише б трохи полегшило його становище. Проте це був один із тих моментів життя, коли навіть найкрихітніше поліпшення здається найбільшим щастям. Зрозуміло, Дік ні на що вже не сподівався. Порятунок він міг отримати тільки ззовні, але хто б його врятував? Він змирився зі своєю долею, відверто кажучи, йому зовсім не хотілося жити. Він згадував усіх тих, хто вже випередив його на шляху до смерті, і хотів тепер лише якомога скоріше приєднатися до них. Негоро щойно повторив слова Гарріса. Місіс Уелдон та Джека вже немає серед живих. Ймовірно, і Геркулес, якого на кожному кроці підстерігали стільки небезпек, також помер, і ця смерть була жахливою. Том та його товариші далеко, і варто погодитися з тим, що їх назавжди втрачено для Діка. Сподіватися на що-небудь краще за смерть, яка все ж таки буде менш болісною, аніж його теперішнє життя, було б справжнім божевіллям. І юнак готувався померти, благаючи Бога лише про мужність, лише про те, щоб витримати тортури до кінця. Однак, коли Дік Сенд вже готовий був розлучитися з життям, у глибині його душі зайнявся промінь надії, слабкий зблиск, який всупереч жорстокій реальності ще міг перетворитися на сліпуче світло. Час спливав, наближалася ніч. Проміння денного світла, що прорізалося крізь щілини солом'яної покрівлі, поступово згасли. Заспокоїлося і на площі. В той день на ній взагалі було тихо порівняно з несамовитим репетом, що тут стояв напередодні. Темінь в тісній камері Діка загусла, і настала ніч. Казонде затихло. Дік Сенд заснув і міцно спав близько 2 годин. Прокинувся він бадьорим та відпочившим. Йому вдалося звільнити від мотузки одну руку, набряк на ній трохи спав, і він з величезною насолодою випростав її, згинав та розгинав зап'ясток. Вочевидь, вже перевалило за північ. Хавільдар міцно спав. Ввечері він видудлив до останньої краплі пляшку горілки, і його пальці все ще чіпко стискали її. Дікові Сенду майнула в голові думка заволодіти зброєю свого тюремника. Вона могла стати в нагоді йому при втечі. Однак тієї хвилі йому почулося якесь шарудіння за дверима барака біля самої землі. Спираючись на вільну руку, Дік ухитрився підповзти до дверей, не розбудивши Хавільдара. Дік не помилився, щось дійсно шаруділо за стіною. Здавалося, хтось риє землю під дверима, але хто, людина чи тварина? Ех, якби ж Геркулес, прошепотів юнак. Він глянув на Хавільдара, той лежав зовсім нерухомо. Дік приклав губи до щілини над порогом і ризикнув ледь чутно покликати «Геркулесе!».
У відповідь пролунало жалібне глухе скавуління. Це не Геркулес, подумав Дік, це Дінго. Розумний пес відчув мене навіть у цьому бараці. Чи не приніс він нової записки від Геркулеса? Однак, якщо Дінго живий, значить, Негоро збрехав, і, можливо, цієї миті під дверима з'явилася лапа. Дік схопився за неї і відразу впізнав лапу Дінго, але якщо вірний пес приніс записку, вона мусить бути прикріплена до нашийника. Що робити? Чи можна розширити дірку під дверима, аби Дінго просунув голову? В будь-якому випадку варто спробувати. Як тільки Дік Сенд почав розривати землю руками, на площі пролунав гавкіт, і це не був голос Дінго. Місцеві собаки помітили чужинця. І Дінго, звичайно, довелося втікати. Пролунало декілька пострілів. Хавільдар наполовину прокинувся. Дік Сенд, змушений через цей переполох полишити будь-яку надію на втечу, знову забився до свого кутка і за декілька годин, що здалися йому вічністю, побачив, як займається день. Востаннє в його житті. Протягом усього цього дня тривала підготовка до похорону. В ній брали участь безліч туземців під керівництвом першого міністра королеви Моани. Все потрібно було підготувати у визначений термін, інакше недбалим працівникам загрожувало каліцтво. Нова повелителька збиралася в усьому наслідувати приклад свого покійного чоловіка. Струмок було відведено вбік і посередині голого русла вирито велику яму 50 футів в довжину, 10 у ширину і стільки ж у глибину. До кінця дня яму почали заповнювати живими жінками з-поміж рабинь Муані Лунга. Як правило, цих нещасних просто закопують живими в могилу. Але з нагоди незвичайної і, можливо, навіть надприродної смерті Муані Лунга вирішено було змінити церемоніал та втопити їх поруч з тілом покійного короля. Звичай вимагав також, щоб покійний король, перед тим як його спустили в могилу, був задягнений у свій найкращий одяг. Однак цього разу, оскільки від Муані Лунга залишилося лише декілька вуглинок, довелося вчинити інакше. З вербової лози сплели опудало, що давало цілком задовільне або, можливо, навіть занадто приємне уявлення про Муані Лунга, в яке поклали усі його незгорілі останки. Потому на опудало вдягнули парадний королівський наряд. Ми знаємо, що це лахміття коштувало зовсім недорого, не забувши прикрасити його окулярами кузена Бенедикта. Цей маскарад видавався дещо кумедним і водночас дуже моторошним. Обряд урочистого поховання належало здійснити вночі, при світлі смолоскипів із великими пишнотами. За наказом королеви все населення Казонде, і місцеві, і приїжджі, повинні бути присутніми на похороні.
Заледве стемніло, довга процесія потягнулася головною вулицею від Чітака до місця поховання. Впродовж усього шляху процесії ні на мить не припинялися обрядові танці, крики, завивання чаклунів, гуркіт музичних інструментів та залпи зі старих мушкетів, позичених зі збройового складу. Жозе Антоніо Алвіш, Коїмбра, Негоро, араби-работорговці та їхні хавільдари також долучилися до населення Казонде. Ніхто ще не покинув великий ярмарок. Королева Моана заборонила це, і було б необачно не послухатися наказу тієї, хто вивчає ремесло володарки. Тіло Муані-Лунга, покладене до паланкіна, несли в останніх рядах процесії. Його оточували дружини другого рангу. Деякі з них мусили супроводжувати свого чоловіка та повелителя до іншого світу. Королева Моана в парадній одежі слідувала за тим, що можна назвати катафалком. До того часу, коли процесія досягла берега струмка, вже зовсім стемніло, а червонувате полум'я безлічі смоляних факелів, якими учасники процесії постійно розмахували, відкидало на похоронну ходу тремтячі відблиски. При цьому світлі чітко видно було яму, вириту в осушеному руслі струмка. Тепер вона була заповнена чорними тілами, ще живими, бо вони ворушилися, прикуті кайданками до землі. 50 невільниць чекали тут, коли вода обрушиться на них, переважно молоді негритянки. Одні мовчки підкорилися своїй долі, інші тихо стогнали та плакали. Виряджених, мов на свято дружин, які мусили померти, заздалегідь обрала королева. Одну із цих жертв, яка мала титул другої дружини, змусили стати на коліна і спертися руками об землю. Вона слугувала кріслом мертвому королю, так само, як слугувала йому живому. Третя дружина підтримувала опудало, а четверта лягла йому до ніг замість подушки. Прямо перед опудалом на протилежному кінці ями стояв вкопаний у землю стовп, пофарбований у червоний колір. До стовпа прив'язали білого чоловіка, приреченого на смерть, разом з іншими жертвами кривавого похорону. Цим білим був Дік Сенд. На оголеному до пояса тілі юнака виднілися сліди катувань, до яких засудив його Негоро. Прив'язаний до стовпа, Дік спокійно чекав на смерть, знаючи, що на землі йому більше немає на що сподіватися. Увага! Попередження! Далі Жуль Верн описує сцену жорстокого масового жертвоприношення. Якщо книгу слухають малі діти або особи, яких це може налякати, радимо вам переходити до наступного розділу книги. Читання продовжиться автоматично через одну хвилину.
Однак мить, призначена для руйнування греблі, ще не настала. За сигналом королеви Моани кат Казонде перерізав горло четвертій дружині, тій, яка лежала в ногах у короля, і її кров потекла до ями. Це розпочало жахливу різанину. 50 рабинь впало мертвими, висушеним руслом струмка потоком хлинула кров. Протягом півгодини крики жертв змішувалися з лютими криками натовпу, і марно було шукати в ній жалю або відрази. Нарешті королева Моана знову подала сигнал, і декілька туземців почали пробивати діру в греблі. З витонченою жорстокістю греблю не зруйнували одразу, а пустили воду до колишнього русла тонким струменем. Смерть повільна замість смерті швидкої. Вода залила спочатку тіла рабинь, що розпласталися на дні ями. Ті з них, які були ще живими, відчайдушно вигиналися, захлинаючись. Коли вода дійшла до колін Діка Сенда, він зробив останнє відчайдушне зусилля, намагаючись розірвати свої пути. Проте вода все піднімалася, маківки останніх жертв одна за одною зникли в потоці, що повертався у своє колишнє русло. Не залишилося жодного сліду виритої на дні струмка могили, де сотня людських життів було принесено в жертву на славу короля Казонде. Перо відмовилося б описувати такі події, якби не прагнення до істини, що зобов'язує мене відтворити їх у всій їхній огидній реальності. У цій похмурій країні людина досі перебуває на такому низькому щабелі розвитку, і про це не можна більше забувати.